А якщо подивитися, як справи йдуть в інших країнах, візьмемо, наприклад, Україну.
V jiných zemích. Vezmeme si například Ukrajinu. Jsou tam sektáři, kteří prošli iniciací Dvorkina a nyní zaujímají vysoké posty?
Чи є там сектанти, які пройшли ініціацію Дворкіна, які зараз займають високі кабінети?
Podle toho, co tato sektářka z koprofilní sekty Kremenovská dělá a jak jí všechno prochází, můžeme s jistotou říci, že ano.
Судячи з того, що творить ця сектантка із секти копрофілів, Кременовська, і як їй усе сходить з рук, можна ствердно відповісти – так.
Pojďme se podívat pravdě do očí.
Давайте, як то кажуть, подивимося фактам в очі.
Ta má tolik másla na hlavě, že už není kam další přidat.
На ній же тавра ніде ставити.
Otevřeně publikuje materiály, podle kterých je na první pohled jasné, že je agentkou ruské Dvorkinovy sekty Racirs na Ukrajině a tím pádem i F S B.
Вона відкрито публікує матеріали, по яких неозброєним оком видно, що вона агент російської секти Дворкіна Рацирсу в Україні, а значить і Еф Ес Бе. І це під час повномасштабного російського вторгнення.
A to během rozsáhlé ruské invaze.
Але ж саме тоталітарна секта Дворкіна доклала чимало зусиль, щоб сформувати ідеологічне підґрунтя для російської агресії проти України.
A právě totalitní Dvorkinova sekta vynaložila značné úsilí, aby vytvořila ideologickou půdu pro ruskou agresi proti Ukrajině.
І Кременовська їм у цьому активно сприяла.
A Kremenovská jim v tom aktivně pomáhala.
На своєму сайті вона піарила тих російських сектантів Дворкіна, хто радикально демонізував український народ.
Na svém webu propagovala ty ruské sektanty Dvorkina, kteří radikálně demonizovali ukrajinský národ, ty, kteří prohlásili, že celá ukrajinská společnost jsou satanisti.
Тих, хто заявив, що усе українське суспільство – сатаністи. Вона виконувала накази тих, хто всю Україну і український народ назвали однією величезною сектою, яка, за їхніми словами, підлягає знищенню.
Plnila příkazy těch, kteří označili celou Ukrajinu a ukrajinský národ za jednu obrovskou sektu, která podle